Вітаю! Сьогодні хочу подивитись на шахеди, які скидають масу у вигляді диму на населені пункти. Давайте подивимось відео, можливо, хто не бачив це.
Оце ж оце такий випускав. Це не шахед. О, бачиш? Опять випустив, бач? Бач над головою?
А ну, блядь, то взривчатка які.
Не знаю, що вони розпиляють.
Отже, давайте подивимось, <clears throat> що вони розпиляють. І, до речі, в цей час люди помітили, що коли летить цей шахед, то не працює ні П П О, ні лунає повітряна тривога. Шахеди вільно пропускаються в населені пункти. Отже, що ж це за дим? По магу це щось як нове і професійне, гарно діюче саме на імунітет. Чому я так говорю? Бо поруч п'ятірка пентаклів, яка вказує на хворобу людей. Отже, на те, що у людини в організмі слабке, можливо, хронічні хвороби, якісь старі хвороби. І воно саме дає по цьому. До речі, на двох колодах робила розклад, і дуже так дивно, що на одній колоді, що на іншій, дно колоди випадає старший аркан сила і старший аркан сила. На що це вказує? Ну, будемо розбиратись по класичній, тут більш зрозуміло. Тут ми бачимо на картинці зображений лев, якого як пригнічують, так? Отже, лев це з чим асоціюється? Сила і міць. Цю силу і міць пригнічують. Отже, що цей дим робить? Він пригнічує саме імунку, імунну систему.
Признаки можуть бути різні. Це і психічний стан, і може бути таке важке дихання, і закладення носу, головні болі. Що тут у нас під дном? Імператриця, це Україна. Ну, те, що я і говорила, старший аркан місяць саме і вказує на хвороби голови. Це, знову повторюсь, психічні розлади, нерви. Потім, а ми нерви знаємо, що роблять, вони садять імунку. Тут також старший аркан сила, старший аркан маг знову ж повторюється. І знову ж повторюється п'ятірка пентаклів, карта хвороби. Ну, отже, як висновок хочу сказати, що цей дим, він має таку властивість, який б'є саме по імунній системі.